Як боротися з професійним вигоранням? Потрібно визначити його ступінь і глибину. Перша стадія – це захоплення, коли тебе все пре в твоїй роботі, ти хочеш вдень і вночі думати тільки про неї. Це перша стадія. Скоріш за все, ти її проскочив, бо зазвичай на ній всі кайфують і ніхто не жаліється. Але це вже поїзд став на рейки. Друга стадія – це втома. Це коли банально треба відпочити, тому що вже ресурс іссякає, вже з'являється якийсь поганий настрій, вже з'являється бажання після роботи там з'їсти чи випити якусь каку, якісь звички шкідливі починають проявлятися і так далі. Третя стадія – виснаження. Тут вже з'являються фізіологічні прояви, тобто там вже з'являються проблеми з слизовою оболонкою, прищики на обличчі, на спині, там випадіння волосся, всякі себорейні штуки. Люди схильні до геморою страждають від нього, люди схильні до депресії впадають в неї, тобто тут вже все серйозніше і більш сильно проявлені залежності. І четверта стадія – це вже ненависть до своєї роботи і всіх людей, з ким ти там взаємодієш, сильні залежності і глибокий депресивний стан.